Друзі, привіт! Сьогодні у нас 9 жовтня. З Лесею маємо вихідний і вирішили поїхати на один каньйон недалеко від Келовни, за 22 кілометри. Погода дуже класна, осінь просто заворожує, вже листя пожовкли, почервоніли. Відчувається зранку така, знаєте, осіння свіжість, але сонце ще гріє доволі так сильно. Тому це гріх лишатися вдома, і ми зараз мчимо вже до прогулянки. Може, знайдемо кілька грибів, використаємо, попробуємо політати на дроні, який вчора я отримав, та й гарно провести час. Зараз попрошу Лесі надати мені баночку камбучі, якщо це можливо. І ну, погода прямо дуже класна, така, що хочеться жити, народ. Жити, десь їхати, десь відпочивати. Хотілося б, звісно, поїхати в українські Карпати, побути вдома з близькими, з рідними. Але маємо те, що маємо. Насправді, щось собі отак роздумував, чи добре на всі складнощі імміграції до Канади тут жити. І все ж таки висновок, що напевно так, жити тут є доволі добре, бо тому що тут є можливості. Тут можна заробити грошей, тут можна відчувати себе не до кінця, можливо, там в безпеці, так, і незалежним, але з можливостями тут є набагато більші, ніж в Україні. І такий робочий клас людей, він досягне в Канаді набагато більшого, ніж він би це міг зробити в Україні. На жаль, такий висновок, але я його зробив і ну, хочеться сказати, що Канада — це таки хороша країна можливостей. Тому весь світ сюди і їде. От такі от мої думки. Нарешті доїхали до парку. Дорога займає 8 кілометрів по такому легкому бездоріжжю і вгору. Дивіться, ми зараз вийшли на гору. І подивіться, як тут згоріли всі дерева.
Дуже красиво. Там парковка. І зараз ми трішки далі зайдемо десь у ліс, і я спробую зняти на дрон якісь кадри. Але дуже класно. Видно озеро, прохолодно на горбі. Але йдемте подивимося на мапу, куди можна тут піти. Так дивно, бо тому що такі дерева високі, вигорівші, і дуже-дуже багато молодих дерев, таких невеличких. Мені цікаво, чи це їх так висадили, чи це воно так природньо відновилося. Дуже цікаво. Так. Myra каньйон. Де ми є?
Ми були пару днів тому тут. А зараз ми десь. Чекай, чекай, чекай. Myra каньйон.
Що ж цікаво, тут на такій висоті туалет є.
Пішли.
Дуже багато велосипедистів. І такі старші люди, і молодші. Всі на велосипедах, на електровелосипедах. Дуже прикольно. Дивіться, всі такі пенсіонери мають електричні велики, які по 1500 доларів. Теж на таке раз дивився, думав, чи такі мені треба. Але поки що купив тільки дрон. Як яблуко?
Дуже добре. У мене якесь в лісі відкривається таке дихання поїсти. Я відразу стаю голодна.
Думаю, що тут дуже багато можна зустріти і звіряток. Ось таке місце дійсно глухе-глухе.
Леся далі не покидає шансу знайти грибів. Заводить мене в такі ущелья. Подивись, може, там якраз і гриби виросли. У нас ще сьогодні після нашої прогулки до каньйону така трошки, знаєте, осіння депресія, і нам хочеться піти і собі щось купити. Так що ми вирішили, що Леся сьогодні буде купувати шарф і що ж там? І шапку осінню. А я планую собі купити таку велику бананку. Може, якусь New Balance, ну, побачу, які будуть. Щоб можна було напхати туди всієї техніки, яка в нас є, бо <laughs> такі маленькі вже не вміщаються, і тепер я починаю розуміти, чому люди ходять з такими великими-великими бананками. Знаєте, що туди, крім там телефону і павербанку, можна ще пів літри засунути. Насправді такі бананки дуже зручні. Ходи, моя hiking girl. Так. Дивіться, яку трубу має Леся. Дуже насправді красиво. Звідси вид такий, ну, бомбічний, я би сказав. Видно, напевно, камера так не передає, але дуже класно видно озеро, дуже класно видно місто. Воно все таке внизу. Відчуваються такі величезні масштаби. Також з такими спаленими деревами відчувається масштаб горіння, яке тут відбувалося кілька років тому. Але нових дерев дуже багато, що мені дивно, як воно так все скоро відросло, але, напевно, природа все-таки сильніша за будь-які, знаєте, катастрофи. Що б її не робила, воно все рівно з часом відновиться. Let's go. Go, go, go. Та немає інтернету. Не можемо відійти від початку маршруту далі, ніж на 150 метрів, бо дуже насправді красиво. І дивіться, які вигляди звідси. Ну, дуже класно. І тут так виглядає, напевно, внизу має бути якась річка, бо тому що така ущелина. Дуже відрізняються гори між Америкою і Україною. Я порівнюю наші Карпати, геть інакше, вони такі більш кам'янисті, але й мають лісів різних більше, ніж ми. Певно, наші Карпати все ж таки втрачають, знаєте, оцей лісовий фонд. Просто подивіться, як гарно. Як могучо. А кляті підараси москалі прийшли на наші землі і воюють за кілька метрів, літають на нас. Навіщо? Їх землі ще більше, ніж тут. Дивись, як там літає орел.
Ага.
Може, до нього дроном підлетіти? Щоб він ще не напав.
Ага.
Такі камінь, ніби їх тут хтось кидав зверху, правда виглядає?
Ну.
Ми ще тільки що замітили, що з тамтої сторони гори також, бачите, є такий як міст. І напевно, що... Ага, і там дивись. І отам, звідси не видно, але отам далеко видно міст.
Ага, там теж, та-та-та-та.
Значить, наш маршрут, напевно, буде пролягати отак звітам, так по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. І аж сюди.
Ну.
Так що, ходи, бо нам ще дуже багато всього треба побачити. Дуже красиве місце. Таке, ми тут вперше, ні разу тут не були. Просто вирішили от взяти і поїхати сьогодні сюди, бо сидів, щось клацав в телефоні і знайшов це місце, що є такий парк. Зона для хайкінгу і для велосипедів. Дуже класне місце. Myra каньйон називається.
Друзі, дивіться, який тут зараз проріз у скалі. Я не знаю, чи це він такий натуральний, чи це його штучно так зробили, але виглядає так доволі класно. Ну, тут треба брати в цьому парку велосипед і їхати собі кататися велосипедом, насолоджуватися краєвидами. Ми робимо багато зупинок з Лесією тут, бо хочемо багато відзняти і відео, і хочемо багато пофотографувати, тому техніки з нами багато. Але класний парк такий. І що саме цікаво, народ, тут є дуже багато доріжок і прямих доріжок, ну, за ними це не штучно створені, це видно, що постаралися, вирівняли дорогу. Нема таких, знаєте, кам'янілостей під ногами. Тому зручно як ходити, так і їздити. Ох. Леся знімає своє відео для Ютубу. І подивіться тільки туди вниз. Фу. Це дійсно потужно. Мені так виглядає, знаєте, що тут колись, напевно, якісь льодовики були. І такі ущелини. Так видно, що, знаєте, щось тянуло ті камні. І в тих ущелинах такі все перемелено. Знаєте, коли от хто географію вчив, ну і, напевно, всі бачили відео, як льодовики спускаються в таке ущелля, і вони тим самим роблять такі, як шляхи. Тут так само виглядає.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows.
Дуже класне місце. Після нашої такої невеличкої подорожі ми от заїхали. Це така ферма. І тут можна собі придбати яблука. Яблука, груші. Бачите, все зважено, нікого немає. Тобто на кожному яблуку, ящику і на кожному, ну, на кожних грушках позначені ціни.
Graffiti on the walls
О, дивіться тут. Хто тут? Фермери, власники. А, ні, це вже жіночка, напевно, померла. Але можна скинути на картку або можна скинути, ну, краще люди надають перевагу, пишуть готівочкою, але трансфер теж їм ок, тому ми не маємо готівки, на жаль, і скидаємо їм трансфер. Так що.
Street lights flicker on this endless trail.
Вот.
Each corner
Security questions. Peaches are the
А, о, бачиш.
Cutting through the urban scale.
Зараз взяли от собі, взяли грушки ящик, це 4 долари, і яблука це 8 доларів, 12 доларів. То зараз їм скинемо і будемо мати собі фермерські фрукти.